Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас середа, на годиннику дуже рано, 9:24. Ну як, <laughs> відносно, звісно, для кожного ранок разний. Але для мене це супер рано. Я вчора заснув десь 2:30 і я так і не змонтував відео. Я почав, десь половину зробив, потім, коротше, думаю, так хочу спати, що не буду, коротше, доробляти. Мене тупо вирубило і я заснув. Да. Так що день пропустим. Матеріал збережеться, все чотенько, але не запублікується. Є в нас перше замовлення, бачите, звідки. Десь показує, що треба заїжджати сюди. Ну це, скоріше всього, неправда, тут немає ніяких наскрізних проїздів. Треба заїжджати через вулицю Гонте, болт в своєму репертуарі. Через Гонте, потім на Станіславського і там вже потім заїжджати в двори. Ось так перехопився маршрут. Бачите, виїхав уже на вулицю Станіславського і десь тут показує повернути наліво, а потім направо. Оцей будинок 21-й. Добрий ранок. Відвіз людей. Скільки там було до сплати? 83 гривні було до сплати, нагадую. Нагадую, не нагадую. Так, з Київської 54, а я дивіться, де знаходжусь. Дає на Соловйова. Соловйова це у нас... Та де б воно не було, друзі. Я поставив радіус 1 кілометр, і тут мені пише поза радіусом 1,5 коф, але я його брати не буду, бо я його хер до нього доїду, якщо так брати. Не знаю чого, але зараз 9:52 і такі пробіри жесточайші, що нема навіть слів, я вам кажу. Ну, Браславська теж. Чувак сразу же відмінив, думаю, ну його нахер. <laughs> Да, 1 кілометр радіус. Без нього просто ніяк в такий час, коли пробки. Ну, в часи пік. Я надіюсь, що через 10 хвилин вже попустить трошечки місто і буде більш-менш спокійно. Середа, йолки-палки, це маленька п'ятниця чи що? Так, базовий тариф. Проспект Коцюбинського. Тільки що, от ми по Коріатовичів, в обратну сторону, вон ще до сих пор пробка стоїть. Но, не знаю даже. Ну, базовий тариф, ну що ж його вести, якщо вокруг кофе? І плюс поза радіусом пише. Давайте будемо чекати щось наступне.
Типа, ну, кофе ж є, чого ж мені базовий тариф кидати. Плюс з Коцюбинського, а наскільки я бачу, Коцюбинського в коефіцієнті, да, якийсь там 1,1, але все одно коефіцієнт є. А воно мені кидає без кофа. Жесть. Так, це у нас що? Мінімалочка за 77. З Дубовецької на Коцюбинського. Ні, це теж шлак. Мені треба з Коріатовичів, друзі. Що, ви не чуєте мене чи що? От, з Коріатовичів висить уже по 838 заказик. В діагностичний центр на Київський. Ну це туди зараз попасти просто жесть. Надія тільки на те, що попустить через 5 хвилин, через 10 хвилин. Не буде вже таких пробок. Але щось я сумніваюся, якщо чесно. Давайте ще половимо щось з подачею в 1 кілометр. Благо, це все поза радіусом, його можна відміняти, щоб не тратити оці процентики собі. Так, і нагадую, друзі, що усі зароблені сьогодні кошти, чисті, підуть на корпоратив новорічний через 2 дні, який буде. Того що я говорив, що вчора, позавчора остануся, потаксую ввечері, але нічого в мене не виходить. Купа інших планів. Так що сьогоднішній весь заробіток піде туди. 83 гривні був у нас перший заказ. Будемо округляти, грубо кажучи, 45 гривень йде в скарбничку. Коротше, щось нічого вже не приходить. Так що, друзі, чекаємо. Включуся, коли щось прийде. Приходить ось така база 2,3 на урожай. 4 за 80. Ну, не знаю, що на старий город ми тут прорвемося. Наверно, що да. Давайте будемо прориватися. Огієнка. Надіюсь, що місто трошки попустило, 9:55, а якщо не попустило, то скоро попустить. <laughs> Бо в таких пробарях вообще кудись їхати навіть не хочеться.
Еле-еле я добрався сюди, друзі. 30 раз блуканув, 40 раз розвертався, але добрався. Отак виглядає міточка наша. Десь тут знаходяться, якщо вони ще не уїхали, наші клієнти. <laughs> Бідна Лідія. О, є.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Їдемо на
Да.
Дякую.
Висадив жіночку, 80 гривень було до сплати, 40 з яких відправляється в нашу скарбничку. Чел, надіюсь, ти ж мене бачиш, коли здаєш назад. І є в нас наступне замовлення. Купу замовлень всяких відмінив поза радіусом. Ну реально, дуже довга подача. В такій якійсь місцевості, що людина буде чекати мене супердовго, але здається мені, що вже трошки місто розгрузилося. А наступне ось таке от. З вулиці Пирогова, це з тоненької цієї вулички. Вадим за 60. Поїдемо ми з ним десь, коротше, в центр. Ну, це типа як мінімалочка така, знаєте. Надіюсь, що ми на вихідних покатаємо болт без комісії. Якщо все буде окей. 40 поїздок, нагадую, у мене промка. Після яких 0% комісія буде. Да. Прямуємо.
Даже стоп лівий не робить.
Да? Понял.
Лампочку дай.
Давай. А быстро? <laughs>
Ти коли виїхав?
В 9 часов. Сейчас, секунду.
І як тобі?
Що?
9 часов виїхав, як тобі?
Біда.
Вечором вообще хуйня.
Я понял.
Все, гарного дня тобі.
Да, я тобі теж.
60 гривень було до сплати. Знаходимося ми на вулиці Театральній. На підйомчику. Челік сидів. Ну, типа, я припаркувався тут справа, а зліва їдуть машини. І їде якраз. Коротше, якийсь джипчик, не пам'ятаю який, такий на крузак похожий. І чел зліва сидить і каже: "Можна виходити?" Я кажу: "Ні". Проходить буквально секунда, і він відкриває двері нараспашку, блядь. Він що думав, що я типа шуткую, коли говорю ні, чи що я щось не можу вкурити цього приколу, якщо чесно. Вообще прикольно, коли тебе знають, а ти людину ні. <laughs> Він дивився до мене, як будто, коротше, мене всю жизнь знає, а я тож його перший раз бачу. <laughs> І це прикольно виглядає, да. Так, а як же ж мені знати, чи горить стоп, чи не горить, друзі? А? Знімати на камеру прийдеться. Так. Лампочка на стоп. Я навіть не знаю, яка вона. По-моєму, це верхні. Поїхали відкривати верхню. Ну, так. Оп. О, так вона двохконтактна, друже. Я бачу, що вона розірвалася. Але це не ця лампочка, друже. У тебе одноконтактна, а в мене двохконтактна, бачиш? Подякував, звісно, але вона не підходить. Мені треба тупо другу. Двохконтактну лампочку. Да. Вот так от. Ну, цоколь тут останеться так і. Ну що, вона буде горіти як стоп? Ні, та я поставлю, та так і буду їздити. Лучше все-таки сьогодні додати в список квестів купити лампочку. Вона там буде стоїти гривень 30 чи 40, максимум 50. Та й не паритися. Так що, кому треба одна контактна лампочка, друзі, заходьте в чат Telegram наш, ссылочка в описі, там вже 100 чоловік. Пишіть, підвезу <laughs> сувеніра. Приходить ось таке поза радіусом. Це що це воно? Василя Борки. Барки. Якась нова вулиця. Це у нас як їхати на МРЕО, на Магістратську. Мінімалка 2,2 плюс 2, 57. Ну берем, щоб не стояти, а що робити? Берем, берем, да. Так, а куди це нам лучше виїхати? Так і по театральній, наверное. Так і по прям-прямо.
Ладно, давай. Як хочеш, не хочеш, не надо. Доброго дня.
Доброго дня.
Говорила по телефону, говорю, ой, Вітька приїхав. <laughs>
Закрийте ще раз.
Можна прямо ще раз закрити зонтик, Саш.
Я вже думав, ви з якоюсь тваринкою.
Ні, тваринка буде. Зараз її там, ну, рабочие какие-то там уличные коты, а лечить приходится.
Оце як заїхав в поворот на Магістратський тут попити водички, ну, набрати водички, так і сижу вже тут, повитирав всі вікна в круг. Вообще прям вікна зараз тепер блистять, зеркала, все блистить.
Прикольні номера.
Да. І пройшло десь хвилин, напевно, вже 15. І ні одного, ні по болту, ні по Uber. 838 магніт не ставив, але теж 3,4 найближче. Це заглючене. Жесть, друзі, жесть. Щось немає роботи. Стою в центрі 11:26. І щоб це не було замовлення для мене, це ж як? О! Нанив! Нанив, друзі. Тільки я не зрозумів, як так 4 за 78, якщо було в мене таке замовлення 4 за 80. <laughs> З Магістратської, дивіться, на Константина Василенка. Константина Василенка — це хороше місце для того, щоб продовжити працю. Тож, їдемо за клієнтом.
Добрий день.
Добрий день. А закрийте ще раз.
Не закрила? Я тут дуже боюсь хлопець.
Це ж там центральний вход, да, був?
Да.
От, блін.
Нічого.
А я приїхав сюди, щось протупив.
Сабарівське шосе на Пирогова 56 гривень. 78 було за цей заказик. Тобто 40 гривень прямує в скарбничку. І Сабарівське шосе, в принципі, це недалеко. Там, я так розумію, це з нової почти замовлення. Я думаю, що можна їхати. Ну, опять же, мінімалочка. Уже це буде шосте замовлення, наскільки я пам'ятаю. <clears throat> І за 6 замовлень щось у нас дуже маленька каса <laughs> получається. Так, додаємо, скільки там я казав, 40 гривень. Плюс 40, це вже буде 185 чистими. Йошкін кот, да, якщо так працювати. <laughs> А пройшло вже 2 години, більше даже. Якось щось не то. Да, конечно. Це ж тобі, типа, сальник сразу привезти, правильно?
Все. Да, бо я ж кажу, а мені ще на погрузку сьогодні.
А, все, тоді набирай, кажи, я буду, якщо що, підскочу бігом.
Все, подякував.
Давай. Придеться сьогодні вечірком виїжджати, напевно, друзі. Ще. Сьогодні немає волейболу. Но є зато монтаж. Багато відео з волейболу. Багато відео. Вчорашнє відео з таксовки, сьогоднішнє відео з таксовки. Я не знаю, як я буду це все монтувати. <laughs> Треба монтажера нанімати на благодійних основах. Коротше, це нам треба зараз після цього замовлення шукати замовлення на Зулінського, якщо є там цей сальничок. І потім з Зулінського бистресенько заїхати в Стрижавку. Я думаю, в принципі, це, ну, нічого страшного. Зробимо маленький обідяний перерив там на часик. І потім заново в місто. Но в 3 години в мене знову ж таки вже другі справи в Стрижавці. Треба зняти відео для будинка культури. Коротше, нема часу працювати. Це треш. Це просто треш.
Доброго дня.
Добро. 56 гривень до сплати, а це означає, що 30 гривень прямує в скарбничку.
Виберемо, напевно, в бік Стрижавки болт. Може, щось пілікне там на Київську чи десь на Тарногородського, як зазвичай буває, в сторону Зулінського. Бо ми зараз на Поділі. Так, з Коріатовичів на Пирогова, Стельмаха, найближче замовлення. Не підходить нам аж ніяк. Ну, 215 гривень, здається, у нас зараз чиста каса. А треба 800, друзі. Хе. Хе. Печально, да? Трошки печально. О, зелений, а я стою. Цікаво, от вони як остановили його там на Театральній, і він остановився на смузі для громадського транспорту. Це вони ж його потім за це чпокнуть, навіть якщо він нічого там перед цим не порушив. Хе. Ну теж, вони остановили його, він просто на Соборній їхав наліво, повертав на Театральну. Спереді мене. А вони з Театральної на Соборну їхали направо, виходить. І тут включають мигалки, розворот, коротше, виун, тринь-тринь, останавливають його на цій Тойоті. І що вони з нього хочуть, я не знаю. Навіть якщо він нічого не порушив, то його все одно чпокнуть за те, що він став. Типа, ти ж маєш стати з дотриманням правил дорожнього руху, а він, типа, не дотримався, так що. Ну, можуть і закрити, звісно, очі на такі штуки. Але мені просто цікаво, що він порушив. Взагалі, має на реєстраторі должно бути. Попробую витягнути, щоб ми обсудили це.
Доброго дня.
Доброго дня, слухаю.
А треба Ярослав сальничка продати.
Ярослав? Ви хочете йому сальничка продати?
Ярослав відложив вроді би. Ні, він сальничка не хоче продати.
Так, зараз зачекайте, я подивлюсь. Може, я так поняла, хлопці пішли обідати. Зараз зачекайте, він пішов в магазин за булочкою. То почекайте, він зараз буде, це буквально там 5-10 хвилин.
Угу. Сонце ліпашить прямо в око. От такий от сальник 300 гривень, друзі. Так. Буквально я вийшов з магазина, дивлюсь, іде Ярик. Каже, я чекав, чекав, тебе нема, нема. Та й пішов, каже, по булку. Поставили пошук стрижавку на обох агрегаторах, а вдруг щось попадеться. Мало ли що. Проїжджав тільки що, друзі, авантаж заправку, і дивлюсь, ціна 28,95. Тобто з тих пір, поки газ був 35, ціна впала, виходить, на 6 гривень. На 6 гривень ціна впала. Всі тоді кричали, що о, треба піднімати тарифи, бо, типу, паливо, коротше, дуже сильно дороге, там на 6 гривень піднялося і так далі, більше, ніж на 5. Ну, підняли б тоді тарифи, да? Підняли б тоді тарифи. А зараз газ впав. І що? А хто буде кричати? Що клієнти будуть кричати: о, газ, дивіться, впав, опускайте тарифи? Ні, ніхто вже не буде кричати. Тобто, до чого я веду? Що якби то все, вроді би, може хтось знає це все і просчитує наперед, що воно зараз це тимчасове, що в подальшому буде типу зниження тарифів, не тарифів, а цих цін на паливо. Тобто, ну скільки, 2 неділі назад була 35 ціна там чи скільки. А ще 2 неділі назад вона поступово почала підніматися, тоді, коли ця забастовка була. Тобто з цінника 28, грубо кажучи, чи 26, вона пішла доверху. Зараз вона пішла донизу. Тарифи залишилися на місці. Ну, бо тому що Не знаю. В Києві я просто не знаю, чого 75 мінімалка, а в нас до сих пор 55. Оце я не розумію. А так вообще все понятно. В принципі. Чого, типа, моментально ціна не піднімається, ну, тарифи моментально чого не піднімаються. Того, що паливо коливається, бачите, вверх-вниз, вверх-вниз. Тарифи так не будуть коливатися. Вони прям постепенно піднімаються. Постепенно, і то так акуратно, акуратно, щоб не просрати свою клієнтську базу, як просрав її Uber у Вінниці. У Вінниці просто Uber помер. Через те, що він зробив оцю 75 мінімалку, зробив перший шаг. І потім після цього робив перший шаг. Так ніхто не буде, так всі знають, що так воно і буде. Через то ні Уклон, ні 838. Болт ще може ризикнути зробити таку штуку. Але в нашій країні теж є якісь, типу, чуваки, які це все просчитують і не дають зробити такий, типа, шаг. А Уклон то сразу просчитує. І 838 теж сразу же. Він тримає руку сразу, тому що в нього не світова компанія, як в Uber, наприклад. Uber там потеряв, там знайшов, йому типа пофіг, знаєте. Тобто йому чітко слідкувати за ринком таксі в Україні навіть часу немає. А от 838 і Уклон там, наприклад, вони чітко тримають руку на пульсі, вони знають, який має бути тариф і в який момент його піднімати або опускати. Мені щось так кажеться. І бачите, ми всі ниєм завжди. І навіть попри те, що ми ниєм, все одно не піднімається тариф. Добре, все. Включаюсь потім вже. Коли поснідаю, не поснідаю, а пообідаю. А ну, пацани, як думаєте, через який час мені прийде в Стрижавці замовлення? 12:42. Радіус болта 3 км. Ну, тут він охвачує повністю ту всю сторону. Давайте так, 4 км. Це вже прям практично на водоканал воно заходить цей кружочок. Тобто вся та сторона, вся ця сторона Стрижавки, коротше, вся Стрижавка захвачена. І 838 5 кілометрів подача. Це максимальна подача, яка може бути по магніту. Без 15 час. Включаюсь тоді, друзі, коли приходить якесь замовлення. І я виїжджаю. Але мені щось здається, що його не буде. Як думаєте? Напишіть прямо зараз. Напишіть, ой, поставте на паузу, напишіть, буде чи не буде. Стрижавка. Такий, ну. І зараз плюс Стрижавки автобуси не їдуть, того що обідняний перерив, типу, в них є такий.
І в цей період саме чітке время, щоб знайти заказ. Подивимося, буде чи не буде. Що я вам скажу, народ, що не вдалося мені так і ще виїхати в місто, попрацювати. Коротше, появилися одні справи, потім другі, і я вже подумав, що який вже смисл туди їхати. А ще плюс ви мені в чат накидали там, коротше, що сьогодні такі пробки, що все стоїть, все, нема смисла вообще, коротше, виїжджати. Ні, ну, смисл все одно є виїжджати. Пробки, не пробки. Все одно якийсь плюс можна звідти вималювати. Але мінус здоров'я ментальне. <laughs> То точно буде. І я себе, типу, заспокоїв тільки що, що дійсно таки в цих пробках трошечки неохота було кататися. Плюс зараз вже 9 година вечора. Виїжджати можна було би, але краще я домонтую вчорашнє відео, сьогоднішнє відео і завтра вже випущу то, що я не випустив. Плюс замонтую дофіга волейбольних ігор. Позакидую, що я там не позакидував. Почистю трошки пам'ять на телефоні, а то 256 гіг перетворилися в 4 гіга вільного місця. <laughs> Да, назбиралось просто інфи вже, яку треба переробити, позаливати на YouTube, в тіктоки і щоб була пам'ять свободна. Надіюсь, мені сьогоднішнього дня хватить, ну, вечора. Так що якось так, друзі. Давайте, до завтра.